Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами ділюся технікою прорізної аплікації і як особисто я її виконую. Для цієї техніки не раджу брати сипучі тканини, тому що потрібно буде прорізати тканину і щоб вона подалі не сипалася, не розлахмічувалася. Цей візерунок я вже показувала на своєму каналі, як його робити. Хто не бачив, зайдіть і ознайомтесь. Для цієї заготівки я брала матеріали плащівку, а для сендвіча наповнювач поролон 1 см. Спочатку беремо візерунок, який вам подобається, наносимо його на пергаментний папір. Беремо також розміру павутинку, тканину, викладаємо так, я вже зробила цятки, де середина. Викладаю, як мені потрібно, з рахуванням того, що від краю в мене будуть припуски, що тканина після стьобання трішки усядеться. Я це все враховую. Десь так. І починаємо прасувати. Із середини беру отаку дощечку, у мене вона пластикова, ви можете будь-яку взяти, ну, у мене є така. Я з нею працюю, постійно на ній щось роблю, вирізаю, крою. Підкладаю її під тканину і буду її вирізати отакими скальпелями. Купувала я його, цей набір, в будівельному магазині. Я дуже частенько туди заходжу, для рукоділля щось купую. Більшість майстринь вирізає його ножицями, і ви його можете вирізати ножицями, якщо у вас немає такого ножика. Ну, мені зручно ним працювати. Потім дивіться.
Прибираємо. Оцю частинку ніколи не викидайте. Дивіться, готова також аплікація. Відриваєте, і вона вже клеєм пропитана. Просто викладаєте її на тканину, зверху обдаєте пару і все. А тут потрібно так. Беремо тоді тканину, яка вам подобається, під низ і зверху обдаємо парою. Так, я вже підклала, папір я відірвала, тканину підклала. Зауважу, потрібно вибирати такі тканини, щоб та, що тканина під низом, не просвічувалася назовні. Так що дивіться, підкладайте такі тканини, щоб воно не просвічувалося. Детальки викладайте так, щоб рівненько було. Оці детальки я не викидала, щоб були посередині. Тут. І зверху знову накриваємо папіром, беремо праску і знову обдаємо парою. І воно це все приклеюється. Я вже склала сендвіч, взяла поролон 1 см. Спочатку потрібно закріпити аплікацію. Я буду прокладати строчку отут, 1 десь 2 мм від краю. Спочатку займаємося аплікацією, закріпляємо, а потім далі робимо будь-який візерунок, який вам подобається. Я вже для майбутнього візерунка нанесла розмітну сітку.
На цьому би можна було б закінчити з аплікацією і розпочати візерунок, але мені хочеться більш її зробити виразною, випуклою, тому хочу оці місця поприбивати, знаєте, як вниз мікростіплінгом, щоб аплікація вгору так піднялася і була більш така пухка. Я застібала ділянки мікростіплінгом. Аплікація вийшла об'ємна така. Тепер змінюю нитки і роблю рамку навколо візерунку.
Так, я зробила рамку для аплікації. Це вільноходовий зігзаг. І додала бісерного стібка. Така в мене рамочка вийшла. Взагалі, я інколи використовую вільноходовий зигзаг. Зараз не буду дуже увагу загострювати на ньому, але хочу вам показати трішечки, як він робиться. Спочатку наноситься візерунок, а поверх візерунка додається такий, виставляється машина, як на вільноходову стібку, і додається такий зігзаг. Колись робила отакий візерунок, сендвіч в мене залишився. Ще нічого не придумала, що можна з нього зробити. Як щось надумаю, обов'язково з вами поділюсь. Або можна також, дивіться, вільноходовий зігзаг. Такий цікавий візерунок виходить, але це не ходова стібка, а іменно зігзаг. Бачите? І щоб так яскраво виділити контур, можна також його додавати. Все, у мене залишилося повністю тепер тканину застьобати. У мене вже намітка нанесена. Пішла застьобувати. Тканину я застьобала, ниточки я заховала під низ, обдала тканину парою, щоб намітка зникла. Отака заготівка в мене вийшла для майбутньої сумки. Дякую за увагу, натхнення вам і до зустрічі в наступному відео.